Фармадол. Забудь про головний біль.
Ну а з нами вже на зв'язку наш кореспондент Петро Кузик, який зараз знаходиться в Умані, а там якраз святкують п'ять тисяч сімсот вісімдесят третій, здається, третій рік, Новий рік.
Який ти молодець, супер. Ну і Петро обіцяв нам дізнатися, що дарують на Новий рік, на єврейський Новий рік, і чи є така звичка зазвичай.
Доброго ранку, друзі, ще раз. Так, я зараз в Умані на одній із головних для хасидів вулиці, це центр міста. Тут сьогодні можна побачити дуже багато цікавих моментів. Я хочу вам дещо показати буквально на самому початку. Тут ми можемо просто кілька кроків зробити по місту. Тут буквально на тротуарі моляться, а якщо пройти трохи нижче, я попрошу оператора показати, тут прямо посеред вулиці стрижуть один одного хасиди. Ну, це така у них традиція, і це нормально. Тут багато чого такого відбувається. І ще хочу додати, що в місто досі продовжують прибувати хасиди. Сьогодні ще очікують, що приїде сюди кілька сотень. Якщо минулого року їм все ускладнювала пандемія, пандемія коронавірусу з різними обмеженнями, то цього року віряни мають ще нове випробування через війну Росії в Україні. Їх взагалі-то закликали цього року не їхати в Умань, а заради безпеки навіть кількість паломників не розголошують цього року. Чисто візуально їх тут в половину менше, ніж я бачив минулого року. Ну і вчора до пізнього вечора тривав шабат. Крім молитов, їм не можна було нічого робити, навіть користуватися мобільними телефонами. І коли хтось з цих чоловіків хотів підійти і поспілкуватися, то інші підходили, робили йому зауваження, забирали від камери і нагадували, що потрібно поважати традиції. Ось як це тут відбувається, пропоную подивитися. Where are you from?
You're from Israel.
Uh, do you speak English?
Chuchu. No, Shabbos, Shabbos.
No, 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 Shabbos.
Shabbos, אסור. חרם.
Ось ви бачили, вони веселяться, бо Рош га-Шана – одне із найбільших свят для іудеїв. Я тут побачив ще й одну нетипову для нас традицію, коли просто посеред міста на вулиці розкладений дерев'яний столик, і на ньому різні зв'язані в пучки рослини, трави. Виглядало, ніби продають зелень, та насправді вони спеціально з Ізраїлю привозять ці рослини, серед них мирт, м'ята і навіть лимони, інші духмяні рослини. І після молитви вони вдихають ці аромати. Це може, може зробити кожен, не обов'язково бути хасидом, не обов'язково бути іудеєм. І Після молитви це роблять вони. Якщо хтось хоче це зробити, можна просто підійти до столика. Звісно, хасид може попросити повторити за ним кілька священних трав і тоді дає понюхати траву. Ось подивіться, як це відбувається без коментарів.
נח, נח, נחמן, נחמן מאומן.
Ось переважна кількість паломників сюди приїхали з Ізраїлю. Звісно, є й з інших країн. Наприклад, я зустрічав тут американців, які розповідали, що перед приїздом в Умань вони навіть трішки вчили українську мову. І для багатьох хасидів-паломників цього року дорога в Умань могла навіть займати кілька діб, тому що кордони зараз переповнені, прилетіти літаком напряму в Україну не можна. Найближче це Молдова, куди можна прилетіти. Далі вони вже автобусами, потягами чи автомобілями добиралися сюди. І багато паломників навіть приїхали ще в перші дні вересня, і в багатьох я цікавився, чи вони не побоювалися сюди приїжджати через те, що в Україні війна. І один із паломників на ім'я Мойша, він є британський єврей, він мені розказав, наскільки великий в них страх приїзду в Україну. Пропоную послухати.
Most people here are coming from Israel anyways.
Багато людей сюди приїхали з Ізраїлю, де війна постійно.
They, they don't they don't scare from wars.
Ми, євреї, не переймаємося цим.
Jewish people are not scared from wars.
Ми віримо в мир і любов.
We will die, we will pray for peace, for love.
Ми віримо, що наша молитва нас захистить.
So it will stop the war.
Ну і тут ще щодо вашого питання стосовно подарунків, тут є цікаві моменти, я розкажу. Євреї вважають, що Бог саме на Рош га-Шан вирішує долю кожної людини і оцінює кожного за його вчинками. Тож тут вони каються в недобрих справах і моляться Богу про власне благополуччя, моляться за своїх рідних і близьких. І це важливіше за будь-які матеріальні подарунки, як вони мені тут пояснили. І цього разу хасиди ще й моляться за Україну. І про це вони написали високо над воротами, через які в ці дні кожен паломник входить до їхньої головної святині, там, де похований їхній наставник Рабі Нахман. І ось що про важливість бути об'єднаними в ці дні мені розповів головний рабин Києва. Послухайте, будь ласка.
Всегда, когда находимся в сложной ситуации, мы становимся Единые, мы становимся крепче, и мы становимся все вместе. Из-за этого мы все молимся за Украину и за украинского народа. Это радость в том, что я вижу, как люди хотят приезжать сюда, как люди хотят показать и доказать, что мы все вместе. Я даже не буду говорить про, наш, про наших врагах, потому что я не хочу дать им вообще силу.
Стосовно ворогів, рабин мав на увазі росіян, і цього року дійсно тут з Росії абсолютно нікого не очікували. Сам Новий рік Рош га-Шана будуть відзначати сьогодні ввечері, коли сяде сонце, зійде перша зірка, і святкування повинні відбуватися всю ніч, але у нас зараз комендантська година, тож що придумали іудеї, як вони відзначатимуть, ми за цим будемо спостерігати, і вже про це детальніше я розповім завтра в ефірі «Сніданку з один плюс один». Колеги, вам слово.
Дякуємо, дякуємо тобі, Петро. Надзвичайно цікаво, наскільки багато людей. Я знаю, що приїжджають е, ну, тисячі, але коли ти бачиш, що це безкінечний потік людей, то це, звичайно, вражає.
Потік. Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами. Ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з один плюс один щодня у будні з сьомої до десятої, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.